Пане Дмитре, ну турнірна ситуація була такою, що вам потрібно було перемагати.
Ну, звичайно, кожну ігру потрібно перемагати.
Ну, з огляду на проект Ліги А, в яку, я так розумію, ви ж плануєте і хотіли б потрапити.
Так, звичайно, ми плануємо потрапити в Лігу А. Сподіваємося на це.
Чого бракувало, але сьогодні завдання не вирішено, чи врятувало очко?
Я думаю, що просто сьогодні такий день чомусь не залітає в нас ворота. Сподіваємося, що наступні ігри будуть більш краще, але що можу відзначити, що ми більше володіли м'ячем і створювали більш гостріші моменти, ніж суперники. Але все одно дуже дякую команді суперника за зустріч. Дуже, дуже була динамічна гра, цікава.
Підсіли гравці, чого бракувало? Тому що, в принципі, ви вели гру, відкрили рахунок, далі не втримали його, і, в принципі, в кінцівці десь і суперник міг вас, ну, скажімо, відверто наказати і забити.
Ну, коли грають такого рівня гравці, то кожен момент він на ціну золота, помилки не прощаються, тому треба бути обережним в кожному моменті, що і доказує гол в наші ворота.
Дякую.
Да, і вам дякую.